Творча зустріч із Вікторією Андрусів відбулася в Чинадіївському замку. Письменниця презентувала власний художній доробок, а це наразі 7 книг – 2 поетичні та 5 прозових. Авторка публікувалась у київському та тернопільському видавництвах, однак більшість книг надруковано в Ужгороді. Видавчиня Олена Кухарська добре знайома з бібліотечкою своєї авторки. Найбільше до смаку – вірші.
Почали ми з нею давно працювати. Перша збірка поезії Вікторії Андрусів була видана в нашому видавництві якраз тоді, коли і ми починали видавати книжки, тому це був такий наш дебют Вікторії і наш. От, друга книжечка поезії так само ми видавали. Коли я читала поезію Вікторії, я знаходилася в тому самому стані, в якому знаходилася вона. І мені було дуже зрозуміло те, про що вона пише. І вона давала відповіді на те, від чого я страждала, там, наприклад, особисто, або що мені було цікаво дізнатися, що я не могла сказати. Тому вона дуже близька мені поезія, я частенько перечитую її.
Поезія – жанр елітарний, її мову розуміють обрані, тоді як якісна проза може зацікавити широку аудиторію. Ще з першої збірки «Фізіологія жіночої депресії» Вікторію Андрусів помітили як перспективного прозаїка. Характер її творів мінливий, з одного боку романтизм, і з іншого реалізм у сприйнятті та відображенні життя. Саме суперечлива єдність філософічності та злободенності робить сюжети Вікторії актуальними, правдивими та живими. Письменниця відверта з читачем, нічого не приховує, не замовчує і має сміливість називати все своїми іменами. Щоправда, у випадку зі збіркою оповідань «Курвацьке життя» прямолінійність із Вікою зле пожартувала. Деяким критикам спало на гадку носитися з назвою книги, не звернувшись до її змісту.
Спочатку, коли я ж багато їжджу по презентаціях, і коли я книжку представляла, мені доводилось пояснювати, чому я її так назвала. І це тривало до того моменту, допоки одного прекрасного дня, десь, я не пам'ятаю, на якійсь із презентацій, я знову ж розпочала свій виступ з того, що чому я так, власне, назвала книжку. І хтось із журналістів став і без попередження, без нічого каже, навіщо вам це пояснювати? Це ж так зрозуміло, це ж так закономірно, так ж наше життя є справді курвацьким. Це дуже вдало і дотепно. Я зрозуміла, що мені далі нічого пояснювати не треба.
Письменниця не бажає бути заручницею певного способу самовираження в тексті, тож полюбляє художні експерименти. Вікторія переконала в цьому публіку, прочитавши декілька різних оповідань. Між ними охоче відповідала на запитання. Слухачі діляться враженнями.
Вона читала різні, досить різнопланові твори. Ми побачили, що вона не односторонній прозаїк, який пише щось таке в одному напрямку, а дуже різноманітні, її творчість дуже різноманітна, тому я вважаю її досить цікавою літературною постаттю.
Я Викторию Андрусив знаю уже много лет достаточно, и для меня было очень приятное открытие, когда она выпустила свою первую книжечку Сборничек стихов, очень приятных, этих женских, назывался сборничек «Из осени я склала икебану». Я с удовольствием почитала. И потом последующие ее сборнички, а потом уже сборнички рассказов. Они очень житейские, они очень такие женские, очень по духу, по состоянию очень мне близки, думаю, что не только мне.
Вікторія Андрусів не єдиний автор, котрий презентував свої книги в замку Сент-Міклош.
Презентували книжки тут багато відомих закарпатських письменників. Це Сергій Федака, Мирослав Дочинець. Було презентовано трилогію Михайла Темнова «Сади хаоса». Ця презентація залишила не тільки глибокий слід в серцях наших людей, але й горячі п'ятки. Бо після презентації книжки було вуглеходіння, яку проводив сам Михайло Юрійович Темнов. Тому це було двояке таке враження.
Кожна творча зустріч неповторна й має хоча б два позитивні наслідки. По-перше, надихає митців. По-друге, після кожної презентації місцева юнь і собі береться гострити пера. Тож не буде несподіванкою, якщо саме в Чинадієві згодом зацвіте потужна молода література.